Добрий день! Сьогодні ми продовжимо розв'язувати сесію 2024. Ми розглянемо номер про інтеграл. Обчисліть інтеграл. Від 3 до 5 х квадрат плюс 2х плюс 1 поділити на х плюс 1 dx. Значить, що ми робимо? Записали, що х не дорівнює мінус одиниці, тому що знаменник не дорівнює нулю. Потім написали, що вверху у нас формула скороченого множення х плюс 1 в квадраті поділити на х плюс 1. Спростили, одну дужку тут викреслили і внизу все викреслили. У нас залишилось х плюс 1. Пишемо інтеграл від 3 до 5х плюс 1 dx дорівнює. І знаходимо, що це буде 1 друга х квадрат плюс х від 3 до 5. Значить, ми повинні підставити спочатку 5 в те, що у нас вийшло, потім відняти, підставити 3 і відняти. Тепер у нас 25 поділити на 2 плюс 5 і мінус, підставляємо трієчку, 9 поділити на 2 мінус 3. 25 мінус 9 – це 16 других, 5 мінус 3 – це 2, 16 других – це 8, 8 плюс 2 – це 10. Наша відповідь 10. Вписуємо відповідь і переходимо до наступного номеру. Дякую, до побачення.